Ноутбук за картини ногами прем'єр подарував художниці, яка має тяжку форму ДЦП. 3 роки тому ТСН вперше розповіла про особливу мисткиню Дар'ю Безкосту. Вона живе в Сумах. Відтоді держава зацікавилася полотнами художниці, і тепер вона показує свої роботи в столичній галереї сучасного мистецтва. Про те, чого очікувала від зустрічі з прем'єром мама дівчинки, в сюжеті Ксенії Марченко.
Серед гамірних столичних вулиць Олена та Дар'я вже вп'яте.
Она первый раз попала в оперетту, и она была в таком восторге. Она это говорила, она говорит: «Я еще бы хотела туда попасть, мне очень там понравилось». Говорит, я даже понимаю, что они поют.
Наснаги вистачило б обійти всю столицю та проїхати складніше.
Коляска 15 килограмм и Даша 45.
За 307 кілометрів від рідних Сум родина мріє побачити весь світ.
Машина должна быть такая, которая вмещалась бы коляска. У Даши было бы удобно, комфортно. У меня еще есть дети. Мы сели и поехали на ту же самую дачу, на природу, где есть речка, свежий воздух. Она это очень любит.
А поки весь світ для неї у соцмережі, знаходить друзів і сама пише ногами. Щоправда, з помилками, нарікає мама. Взнаки даються лише три класи школи.
Она в соцсетях общается, у нее сейчас друзья появились. Все ответы, все она. Она принимает эту почту и она отправляет. Если бы она обучалась дальше, она бы писала, конечно, более грамотно.
У столиці програма «Мінімум» – помірятися силами з майстрами пензля.
Твои картины сохранятся, Даха. Даже если потрескаются, они будут такие древние, они останутся.
Сюжети картин у майже 18 Дар'я присвячує коханню. Олена по-материнськи вже теж переймається повноліттям дитини. Незадовго вона втратить соціальну відпустку і державні виплати матері-одиначки. І написала про це прем'єр-міністрові в листі, щоб сьогодні особисто передати.
Я рад вас видеть.
Микола Янович зупиняється біля намиста. Його Дар'я теж плете ногами.
Это самое последнее, ее вообще никто не видел. Там даже внизу в этом углу видно ее нога.
Я, откровенно говоря, в восторге. Желаю тебе успехов, вот, дальнейших. Давай будем дружить.
На згадку фото і подарунок – ноутбук для дівчини, що малює ногами. Прем'єр-міністр у відповідь на лист Олени визнає.
Наши школы, там, детские сады, там, институты не приспособлены, нет там таких условий. Все это надо переделать. Вот мы сейчас это все занимаемся.
Дарье подарок чудесный. Лечение в клинике Козявкина, там, где Дарья, вот как мы уже поняли, ей очень хорошо там помогает это лечение. Едем домой. Все уже.
Ксенія Марченко, Андрій Сокуренко, Андрій Хлус, ТСН 1+1.